Згодом у ГУР назвали повідомлення про зіткнення у Брянській області продовженням трансформації Росії, її очищенням і звільненням від диктатури Путіна. Про це заявив представник ГУР Андрій Юсов в ефірі Радіо НВ.
Так звана Російська Федерація – це надзвичайно нестабільне утворення із великою кількістю внутрішніх конфліктів – міжнаціональних, міжетнічних, міжрелігійних, соціальних, політичних. І сьогоднішні події на території так званої Федерації Російської, зайвий раз це підкреслюють. Є заяви публічної Руського добровольчого корпусу про те, що вони почали операцію зі звільнення Росії. Можливо, справді частина населення так званої РФ починає щось усвідомлювати і боротись проти Путіна. Але в будь-якому випадку це внутрішньоросійські події, до яких Україна не має відношення, оскільки Україна захищає свої кордони. А те, що робиться на території РФ, це відповідальність режиму Путіна і Російської Федерації. Ну і, власне, якщо частина росіян повстала сьогодні проти Путіна, то зрештою це можна лише вітати.